Нас чекає повнолуння, і давайте у цьому відео розберемось, що чекає світ, Україну та українців, а в кінці, в наступній частині, звісно, і кожен знак зодіаку, саме це повнолуння. Що від нього очікувати? Які події, які ситуації? Чому це, власне, доволі значиме повнолуння і які відголоски ще з новорічних подій ми можемо зараз отримати? Насправді, повнолуння у нас у Козерозі в дев'ятнадцятому градусі, проходить воно в ніч з десятого на одинадцяте липня, і значиме воно тим, що таке, я б сказала, співпадіння, не співпадіння разом з тим, що Уран щойно поміняв свій знак і перейшов у Близнюки, і е, додав фактично своєї такої несподіванки та сюрпризу впливу цієї повні на кожного з нас. Що відбувається ще і є фоном цієї повні, це те, що, звісно, повня, по-перше, висвітлює, показує, це кульмінація, і це завжди переживається емоційно. Тому тут явно ми не очікуємо чогось слабкого, чогось того, що ми не помітимо. Всі помітять, особливо козероги асцендентальні. І що важливо, що це справді як початок нового великого циклу семирічного, тому що ми не можемо не пов'язувати з іншими астрологічними аспектами вплив повні, оскільки місяць і місячний цикл – це зміни такі буквально кожні три дні ми вже в новій енергії. І ті планети, які більш значимі, вони більші, вони повільніші, мають на нас такий суттєвий вплив. Ми по ним відчуваємо, що в нас якийсь етап життя почався, якийсь закінчився. Тому вплив Урана і зміни ним знака значно суттєвіший, ніж повня в Козерозі. Але, звісно, що от всі ці фонові ситуації, весь фон повнолуння в момент повнолуння посилюється, активізується та накладається один на одного і дає нам певний результат. Саме про це ми поговоримо, який він буде у цьому відео. В першу чергу маємо розуміти, що повнолуння проходить на квадраті Юпітера і Сатурна. Сатурн зараз в Овні. Сатурн в з'єднанні був у нас, якби він весь фонить в з'єднанні з ретро Нептуном. І тут цікаво, тому що квадратура Юпітера і Сатурна – це завжди ем, якби масштабування значимості заслуг, а також авторитету, е, або навпаки пошкодження колосальне та глобальне авторитету владних структур, е, лідерів влади, а також е, таких лідерів політичних, які, наприклад, десь мали якийсь прокольчик, але в цілому в них авторитет був хороший. Так Юпітер дасть або сильно масштабувати ці хороші заслуги, або так їх нивелювати, скостити, просто знищити, що може дати подію, яка розтрощить авторитет значимої, великої, відомої, популярної людини. Це також ефект популярності, тому для багатьох, хто хоче якийсь вид діяльності, особливо якийсь хобі, перевести а, в такий видимий аспект, щоб всі побачили, чим ви займаєтеся, це хороший шанс.
Шанси тут ще задаються через те, що у нас <clears throat> Венера з'єднується з Плутоном. Пам'ятаємо, що Плутон, він у нас ретроградний аж до жовтня буде, і з квітня це відбувається. Коли Венера з'єднується з Плутоном, це така ретроспектива, і повірте, враховуючи те, що повня в Козерозі – це завжди фокус на роботу, на кар'єру, на свої цілі, на стрімкий ріст, на заробляння грошей. Власне, не так фокус фінанси, як від самого процесу, це фокус на тому, як ми заробляємо. А, то коли в цей час у нас в цю повню ще й Венера, яка відповідає за гроші, поєднується з тим, що Плутон ретроградний піднімає давні емоції, то включаються три аспекти, що на цю повню будуть проявлятися ваші колишні. Колишні партнери, колишні коханці, колишні десь там напарники в роботі, повертатимуться колишні, ем, не знаю, там, люди, які у вас щось колись з вами взаємодіяли, друзі, клієнти, ем, дуже багато якби, людей, які раніше з вами взаємодіяли. Багато хто з них той, хто активно взаємодіяв в передноворічний період, тому що повня, вона фіналізує те, що зароджувалося як ідея, можливо, тільки як помисел, і може ви цього не помітили, а часом і як дуже велика, велике зрушення та зміна, яка була новим вектором та напрямком, і було це прямо тридцять першого грудня. Тому в новорічну ніч згадуйте, що ви робили, зараз буде дуже такий, якби знаєте, підведений підсумок. Висновки будете робити з тих подій, і явно це буде відчуватися в подіях зараз. Крім цього, у нас Луна з Марсом взаємодіє, а Марс у нас в Діві. А коли у нас повня в Козерозі, сухому, структурному, зажатому та скритому знаку, а Марс у Діві, строгому, чіткому і такому знає, що він робить, і це з'єднується з Луною, то стримати свої внутрішні дійсно почуття неможливо. Хоча повня в Козерозі – це якраз про скритість почуттів. Козероги не дозволяють собі проявляти всі внутрішні емоції, особливо імпульсно. Так ось все це поєднання ще й буде з тим, що у нас Сонце в бісекстилі з Меркурієм, тобто легко говорити, легко доносити свою думку. Венера з Нептуном, тобто хочеться говорити про свої мрії. Тому емоційний зрив, який виразиться в тому, що раніше ви собі це не дозволяли говорити, а зараз зможете. І це стосується як і кожного з нас в особистому житті, так і політичних лідерів, так і взагалі новин. І ми маємо розуміти, що багато хто зараз від нестримування емоцій зможе навіть десь оприлюднити свій план, або секретний план, а може будуть оприлюднені чиїсь плани, про які раніше не знали, і ті плани, власне, були або стосувалися подій, або мали початок свій саме в передноворічний період, тобто в кінці грудня.
Тож ми маємо таку і так звану ретроспективу в цій повні, ми маємо і доволі такий імпульсивний характер в плані кар'єрних амбіцій і нестримуваність того, що дійсно є нашими цілями та мріями. Для особистих стосунків це прорив з чоловічої сторони а, в формат стосунків. Тобто в, в таку повню чоловіки конкретизують свої цілі на партнерство і на е, стосунки, наприклад. То, що стосується фінансів, зараз теж задіяне і, скоріш за все, буде задіяне так, що буде певна структура або е, якась нова програма чи система переливу коштів, яка е, буде законодавчо затверджена, або про закон цей будуть е, багато говорити. Е, бо коли Сонце з Меркурієм в бісекстилі, ми маємо вдалий аспект, що нам не, від нас не можуть скрити. Тому дуже для багатьох будуть проявлятися так звані, ну я б не сказала таємниці, тому що просто якби те, на що ви не звернули увагу, зараз виявиться і проявиться, і про це нам скажуть. Це час пліток робочих, це час робочих службових романів, а також романів по вигоді. Коли одна із сторін, а може і дві, мають якусь таку таємну вигоду від відносин, не тільки сексуальну чи там любовну, а ще, наприклад, це там робить якісь стосунки по роботі, контакти дає, виручає, кар'єрний ріст. Так що проявляються дуже корисливі люди, які заради кар'єри здатні на все. І тут велика доля артистизму може примінятися, і пам'ятайте, що все, що на цю повню буде з'являтися, все може дуже яскраво проявлятись і масштабуватись, і має можливість бути і мати шанси на довготривалий проект. Я бажаю вам, аби ви цю повню прям відчули, тому що це співпадіння з тим, що Уран переходить в новий знак, а це повільна планета. В момент переходу знаку ми, ми явно бачимо підказки, про що буде йтися, а Уран завжди, ну, якби його важко спрогнозувати. Це планета сюрпризів, непередбачувана планета. Тому найкраще, власне, зазирнути зараз в своє життя, в календарику прописати, що відбувається, які натяки, де, які, з яких сфер, аби знати, з чим вам потім доведеться поратися ще сім років. Ну, я скажу відверто, що зараз це тільки сигнали невеличкі, тому що потім він йде ще в ретро і буде знову повертатися в Тельця. Знову буде таке посилення максимальне тої ситуації, яка вже була на початку літа. І оскільки він буде в Тельці, пам'ятайте, Телець – це знак України, тому те, що переживалось на початку літа, буде мати ще раз восени повтор. На жаль, навіть неприємні події. І коли я кажу, що взрив скритих тайних емоцій е, можливий по цій повні, то і в переносному сенсі, і в такому агресивному сенсі, м- прямому, як слово взрив, теж можливо.
Тому тримайтеся і відчуйте, що відбувається персонально у кожного з вас в житті в сценарії, аби знати, запам'ятати і потім могти собі далі планувати своє життя, враховуючи вже ось ці події як сигнали від Урана. Якщо Уран вже вас вразив своїми дивними вчинками та сюрпризами, а можливо суперпозитивними виграшами та гарним аспектом удачі, дайте знати про свою історію в коментарях, це мотивує інших. І в наступній частині відео пам'ятайте для кожного знаку прогноз. Завжди чекаю на лайки. Як повнолуння в Козерозі відіграється для кожного знаку зодіаку, дивись свій знак по сонцю та по асценденту та порівнюй, що програється більше, бо саме цей знак буде твоїм основним в тому, які події взагалі на повню будуть частіше програватися. Ну і е, найважливіше, що повня в Козерозі, звісно, зачепить дуже багатьох, але максимально важливо, аби ви відслідкували, де ваша луна, тому що якщо у вас луна в натальній карті в Козерозі, то для вас це фортовий, класний час. І це рідко так співпадає, що е, наша луна е, просто в чіткому резонансі з тим, що відбувається зараз на астрологічному небі, і ці дні варто про себе знати, вивчати. І саме зараз, якщо ваша луна в Козерозі, ваш влучний час ризикувати, діяти різні речі, там продавати, купувати, оформляти договори, міняти роботу, міняти місце проживання і статус. Тож давайте розбирати, що це повнолуння принесе кожному знаку. Овни. Власне, питання статусу найбільше зачепить для овнів, і тут треба розуміти, що йде провокація до того, аби ви задумались про те, що вам потрібно змінити статус. Статусом у нас може бути що? Батьківство, материнство, одруження, розлучення, громадянство, ем, хто ви взагалі є. Тому відповідь на це питання ви будете шукати зараз на повню. Телець, нові горизонти, нові перспективи та нові ідеї з'являються у вас через інших людей, приходить через комунікацію ідея та такий, знаєте, натяк, куди вам варто розвиватися. Власне, потрібно лише змогти запам'ятати, вловити, почути, відчути і одразу застосувати ці нові знання. Якщо є якесь запрошення кудись на конференцію, на якийсь вебінар, це все зараз ваша історія, тому прям використовуйте. Близнюки, етап кризи, скажу відверто, це буде вас, враховуючи Уран, дуже сильно перебудовувати. Зараз іде просто встановлення вашого «я» з нуля. Ви можете відчути в собі величезну тягу або через обставини, величезну рушійну силу для обнулення. А це значить, що доведеться прощатися з чимось, що вже давно укоренілось. І інколи це про відпускання старих образ або кохання, яке до сих пір живе, але вже не актуальне.
До колишніх, наприклад. А, раки. Раки питання нинішніх стає на перший план, тому що у раків питання сімейні, питання партнерські, питання а, виясняння стосунків в сім'ї, а також відповідальності в сім'ї. Зараз вас хтось може підвести або просто підвести ваші ілюзорні плани та мрії щодо вашого сімейного життя. Може бути певне розчарування, але знайте, тут Уран приносить вам такі зміни і реформи, фактично. Він забере щось зараз на цю повню, і якби через повню просто висвітлить, що вам вже точно не потрібно, за чим шкодувати не варто. Це стосується або правил установок в сім'ї, або чогось, що в сім'ї довелося відмовитися від чогось, або щось змінити, чогось позбутися. Леви, питання здоров'я на першому місці, фокус на тому, аби впровадити в своє життя нову звичку. До речі, багато хто на цю повню може дуже легко з левів позбутися шкідливої звички і набути нову корисну. Тому тут вже вам вибирати, чи і те, і те використати, але головне, що ви можете зараз робити все, від діагностики до занять для свого тіла, і це йде во благо. Все, що у вас десь було підвисше питання, особливо питання стоматологічні, варто вирішити вчасно зараз, якщо, бо зуби про себе можуть нагадати на цю повню. Леви, у кого там заболів зуб, зараз дайте знати в коментарях, бо я знаю, що ви зараз дуже чутливі, навіть до ось такого, що хтось скаже, і ви в собі шукаєте ці симптоми. Діви, питання коханців, трикутників, зрад, емоцій, підпільних переписок, виявлення таких подвійного дна у вашого партнера або нестримне, різке кохання до когось, хто взагалі раніше не викликав вас емоцій або викликав протилежні, тобто службові романи, курортні романи, романи на п'ять хвилин, пристрасні емоційні стосунки, а, такий, знаєте, нестримний вайб, оце про вас. І, знаєте, це дивно, тому що діви зазвичай себе стримують, так ось на цю повню відпустіть на повну. Терези. Питання нерухомості стоїть на першому місці. Знаю, більшість терезів задумуються над тим, чи живу я в тому місці, що я люблю, чи живу я в тій квартирі, яку я достойний, чи варто зробити ремонт, а когось потягне на батьківщину, а когось потягне до батьків, контакти з батьками, дзвінки батькам, нагадування про батьків, перегляд фоток з дитинства. Це все така певна ретроспектива, яка буде переслідувати кілька днів до і після повні. Скорпіони. Дружні плани, плани на майбутнє, плани з друзями, плани тусовок, вечірок. Дуже легковажна повня для скорпіонів, але ви це любите. Такий, такий, знаєте, я би сказала, що це момент, коли скорпіони знаходять собі справжніх друзів. Друзів, які не просто надихають, а з якими є спільні інтереси та плани. І ви можете круто познайомитися з кимось, хто вас сильно надихне, хто дасть вам, можливо, новий досвід, а можливо, нове захоплення, яке ви розділите разом. Піддавайтеся цьому. Тобто, я знаю, що скорпіона важко переконати, але зараз це значимий час і знакові події та кармічні люди в вашому житті. Стрільці.
Питання фінансів, і тут продаж та купівля. Знаєте, це такий торговий аспект для торгівлі просто супер. Якщо ви в торгівлі працюєте, у вас просто вдалий час. Якщо ви не дотичні до торгівлі, то щось точно можете гарно продати або доведеться продати, наприклад, щоб здобути фінанси, чи щось вигідно купити можете. Також торгуйтеся, бо по такому аспекту на вашій стороні удача. Козероги. Увага, це ваш перший дім. І козероги, перший дім – це що? Це і наш стан, наша реалізація, наше ім'я, наше громадянство, наша нерухомість, наша спадщина, наше самопочуття, наша професія, наш статус, наш рівень, наші цінності, наші кордони. І, власне, з кордонами ви будете боротись. Ви їх будете встановлювати, вистроювати, ви їх будете формувати, ви будете їх відчувати, їх випробування цього часу. Хтось може влізти в ваші стосунки, хтось може влізти в ваші, е, розказувати вам, як що робити, хтось може влазити в ваше життя. Ваша задача на цю повню – відбити цей напор. Далі йдемо до водоліїв, і водолії аспект цікавий, бо тут явно є питання, які будуть містично направлені на вас. У вас посилюється інтуїція, віщі сни, величезна амплітуда емоцій всередині кипить, і вам захочеться їх виплеснути. Ви знаєте, ви з кимось можете розпрощатися, розстатися через великий скандал. Постарайтеся пом'якшити це все і відпускати людей легше. Тобто не говорити їм щось вслід, не виясняти з ними стосунки. Якщо хтось хоче піти, відпустіть. Якщо хтось натякає, краще самі скажіть, тобі пора. Не тримайте зараз те, що ма-, чого треба позбутись. Це також стосується великого прибирання, яке варто зробити та винести весь непотріб, всі старі речі з дому. Також там, де ви працюєте, з робочого місця теж варто зробити чистку, і архіви всі переберіть, і документи перечистіть, і поставте на, на правильні місця. Рибки. А рибки – аспект притягування уваги інших. Можете зробити щось таке, вичудити, що всі на вас звернуть увагу. А можете почати показувати себе чи проявляти як професіонал в соцмережах і теж притягнути великий, ем, там, велику любов, масову увагу або великий хейт. Таке теж можливо. Боятись цього не варто, бо вам зараз потрібно публічно заявити про свої ідеї. Фактично, це такий класний час, коли ви нанизуєте знайомства через інтернет, соцмережі та онлайн. Тому не стримуйте себе та проявляйте поактивніше. Нехай ця повня максимально дасть повноту переживань. Та пам'ятайте, що з вами відбувалося в передно-, передноворічний період, тому що тоді було новолуння в Козерозі, а значить започатковувалось те, що зараз вже не ідея, як в двадцять четвертому, а як реальний план до дій. Люблю вас, залиште лайк, підпишіться, якщо ще цього не зробили, бо вам тут подобається, і залишайте свої коментарі. Я кожен читаю і стараюсь відповідати.